Зубниця залозиста (Dentaria glandulosa). Зубниця залозиста – багаторічна рослина родини капустяних, релікт третинного періоду, який жив у часи після вимирання динозаврів, приблизно шістдесят п'ять мільйонів років тому. Родова та видова назви рослини пов'язані з особливостями будови певних її частин. Латинська родова назва Dentaria походить від dens dentis – зуб і обумовлена виглядом кореневищ, наче всіяних зубами. Ця особливість відтворена в наукових назвах різними мовами: українською зубниця, словацькою зубацька, а також у чеській народній назві бабій зуб. Латинський видовий епітет glandulosa походить від латинського glandula – залоза. Він пояснюється наявністю численних залозок, які вкривають нижній бік листків цієї рослини. Цей епітет також буквально відтворений у наукових назвах різними мовами, наприклад, українською залозиста, словацькою зляската, чеською злязната, а також в українських народних назвах зубачка железовата, зубниця зелезиста. Крім них, словник українських наукових і народних назв судинних рослин фіксує для цього виду такі народні синоніми, як колопень-колопенька, походження цієї назви не з'ясоване, колопенька синя, проліски. Ці назви вказують на фіолетовий колір квіток, який в давнину часто ототожнювали із синім. Слід зауважити, що словом проліски в народі називають інші весняні рослини із синім кольором квіток, не споріднені між собою. Таксономічний статус цього виду остаточно не з'ясований. Частина систематиків, включно із українськими, описують зубницю залозисту під латинською назвою Dentaria glandulosa Walz et Keith, отже визнають самостійність роду зубниця. Інші описують цей вид під латинською назвою Cardamine glanduligera O. Schwarz, тобто відносять його до роду жеруха. Цей науковий погляд, зокрема, відтворений у базі даних сайту The Plant List. Зубниця залозиста – багаторічна трав'яниста рослина заввишки від десяти до сорока сантиметрів, геофіт. Кореневище повзуче, довге нитчасте, вкрите віддаленими одна від одної ланцетними лусками, довжина яких складає до п'яти міліметрів, а ширина при основі становить близько півтора міліметра.
Стебло поодиноке, прямостояче, просте, порожнисте, голе. Під час цвітіння його висота становить десять-двадцять сантиметрів, а при достиганні плодів воно подовжується до тридцяти п'яти-сорока. Стеблові листки зазвичай у кількості трьох-чотирьох штук, зібрані в околотівки, розташовані у верхній частині стебла. Листки на довгих черешках, трійчасті, рідше пальчасті, темно-зелені, п'ять-дев'ять сантиметрів завдовжки. Листочки вузьколанцетні, яйцеподібно-ланцетні або овальні, нерівномірно пилчасті, при основі інколи цілокраї, з клиноподібною основою та гострою верхівкою. Кінцевий листочок дещо більший за бічні, має довжину сорок-сімдесят п'ять міліметрів та ширину від дев'яти до шістнадцяти міліметрів. Інколи у зубниці залозистої розвиваються прикореневі листки, формою схожі на стеблові, але на довших черешках і більшого розміру, завдовжки від одинадцяти до шістнадцяти сантиметрів. Нижній бік листків вкритий залозками. Листкам цієї рослини притаманний слабкий запах часнику і дещо гострий смак. Суцвіття – верхівкова негуста китиця, що складається з п'яти-восьми актиноморфних чотиричленних квіток, розташованих на довгих квітконіжках. Діаметр квіток становить до двох з половиною сантиметрів. Чашолистки сім-вісім міліметрів завдовжки, довгасті, темно-фіолетові. Листочки оцвітини завдовжки від дванадцяти до двадцяти двох міліметрів, видовжено клиноподібні, на верхівці заокруглені або злегка виїмчасті, різко звужені у лінійний нігтик. Їхній колір, як правило, темно-рожевий, пурпуровий, малиновий чи фіолетовий, зрідка білий. Зовнішні тичинки завдовжки близько шість з половиною міліметрів, довжина внутрішніх складає близько семи міліметрів, пиляки довгасті, жовтуваті. Плоди – стручки завдовжки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти міліметрів, завширшки близько двох, насінини завдовжки до двох з половиною, завширшки близько двох міліметрів, кутасто-овальні, темно-бурі, блискучі. Хімічний склад цієї рослини детально не досліджений. Достеменно відомо, що кореневища зубниці залозистої містять алкалоїди та ефірну олію. Зубниця належить до ефемероїдів, рослин із тривалим життєвим циклом, але із коротким періодом вегетації.
Вона гарно переносить суворі зими, оскільки є доволі морозостійкою, може витримувати пониження температури до мінус двадцяти трьох градусів за Цельсієм. Розвивається рано навесні, коли ґрунт ще холодний. У червні по завершенню плодоношення її надземна частина відмирає, а в ґрунті зберігається кореневище, з якого наступної весни розвинуться нові пагони. Попри те, що літню спеку ця рослина переносить у стані спокою, її підземні органи чутливі до зневоднення і перегрівання, тому на посушливих, добре освітлених ділянках вона не росте. Вид поширений у Центральній та Південно-Східній Європі, Малій Азії та на Кавказі. Зростає у хвойних та листяних лісах, де часто утворює локальні зарості. Маловідома декоративна, лікарська та харчова рослина. Регіонально рідкісний вид, занесений до Червоної книги Молдови, Червоного списку Чехії, списків охоронюваних рослин ряду областей України. Зубниця залозиста належить до субендеміків, тобто видів із незначним за площею ареалом, але не настільки вузьким, щоб їх можна було назвати ендемічними. Як релікт третинного періоду, ця рослина збереглась переважно у гірських місцевостях із відносно м'яким кліматом. Основні осередки зростання розташовані у Центральній та Південно-Східній Європі, зокрема, вперше цей вид було описано з околиць Розенбергу в Угорщині. Окрім цієї країни, зубниця залозиста трапляється в Карпатах, включно із територіями Польщі, Чехії, Словаччини, України. Далі на південний схід відомі лише ізольовані популяції у басейні Дністра, в межах Молдови та України і на Балканах на теренах Болгарії. Ще далі на схід її можна віднайти на півострові Мала Азія. Крайня північно-східна частина ареалу охоплює Кавказькі гори. В Україні ця рослина трапляється у Карпатах, на Волині, заході Поділля та правобережному Поліссі. При цьому вона відсутня у Закарпатській низовині. Якщо карпатські популяції численні, то волино-подільські фрагментовані і знаходяться у загрозливому стані. Через це зубницю залозисту внесено до списку охоронюваних рослин Волинської, Вінницької, Хмельницької та Житомирської областей. Окрім України, цей вид знаходиться під охороною в Чехії та Молдові, де він внесений відповідно до Червоного списку і Червоної книги. Типовими оселищами цього виду є тінисті яри, широколистяні ліси, перш за все букові, грабово-букові, грабові та дубові. Рідше трапляється в мішаних чи навіть хвойних лісах, зокрема ялинових.
Під покровом лісу зубниця залозиста часто утворює суцільні зарості, які особливо помітні під час цвітіння. У гірських місцевостях цей вид знаходиться як у передгір'ях, так і на висотах до тисячі п'ятисот метрів над рівнем моря. Ця рослина доволі морозостійка, хоча й тяжіє до місцевостей із помірними зимами, однак розвивається рано навесні, коли ґрунт ще холодний. Взимку витримує пониження температури до мінус двадцяти трьох градусів за Цельсієм. Зубниця залозиста здатна переносити нетривалі весняні приморозки, при цьому її пуп'янки без ушкоджень можуть відтанути після промерзання. Цей вид тіньовитривалий, віддає перевагу ґрунтам добре зволоженим, багатим на поживні речовини, особливо мінеральні азотисті сполуки, із нейтральною, слаболужною чи слабокислою реакцією. Втім, зубниця залозиста здатна рости також на супіщаних, суглинистих, кислих лісових ґрунтах. Розмножується вегетативно і насінням, причому обидва способи у природі грають помітну роль у відтворенні виду. Вегетативне розмноження відбувається за допомогою повзучого кореневища, яке за сприятливих умов здатне подовжитись на дванадцять сантиметрів за рік. На легких супіщаних ґрунтах воно простягається на відносно значну віддаль, внаслідок чого дочірні особини формують негусті куртини, а на щільних суглинках кореневище коротке і розгалужене, внаслідок чого утворюються щільні зарості. Цвітіння відбувається в умовах достатньої освітленості, тобто до повного розпускання листя на деревах наприкінці квітня в травні. Характерно, що цвітіння цього виду тривале і в одній місцевості можна спостерігати квітучі особини протягом тридцяти-тридцяти п'яти днів. Запилювачами виступають комахи, метелики і бджоли. В природі відмічені випадки перехресного запилення зі спорідненим видом. Новий вид, утворений шляхом такої гібридизації, безплідний і розмножується винятково вегетативним способом. Загалом цей вид стійкий до хворіб. У культурі зубниця залозиста знана з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, але залишається маловідомою широкому загалу садівників. Її вирощують перш за все як декоративний вид. При культивуванні вона показала себе як невибаглива рослина, для якої, однак, важливо відтворити природні умови. Найважливішими умовами успішного вирощування є затіненість ділянки у літній період, рихлий та помірно вологий ґрунт, який бажано мульчувати на зиму опалим листям.
Перепріваючи, воно слугує додатковим джерелом поживних речовин. У культурі зубницю залозисту розмножують поділом кореневищ, який здійснюють наприкінці вегетації, у червні-серпні. Декоративний ефект створюють зімкнені куртинки, які формують суцільний покрив, а також квіти добре помітні у весняну пору, коли зелені на деревах ще небагато. Офіційною медициною ця рослина не використовується, не проводили і детальних наукових досліджень фармакологічної дії цього виду на людину. Однак у народній медицині зубницю залозисту інколи застосовують при хворобах нирок та печінки. З цією метою заготовляють кореневища, зазвичай їх викопують у вересні-жовтні, після повного відмирання надземної частини. Рідше заготівлю здійснюють ранньою весною до початку вегетації. Викопані кореневища миють, розрізають на шматки завдовжки один-два сантиметри і висушують. Така сировина зберігає свої якості не більше двох років. Препарати, виготовлені на основі цієї сировини, протипоказані при вагітності і лактації. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення. Зелень зубниці залозистої має слабкий часниковий запах та гіркувато-гострий смак. Найвірогідніше він обумовлений наявністю гірчичної олії, речовини, притаманної багатьом представникам родини капустяних, до якої належить цей вид. Завдяки такому своєрідному смаку зелень цієї рослини придатна для приготування супів, однак у широкому вжитку практично не використовується.